Вітаю всіх із магазина JYSK. Хочу зробити огляд різдвяного декору. Я в минулому магазині минулий раз робила огляд, але там ще не все було виставлено. А тут уже більше всього. Буду показувати те, чого не показувала. Гірлянди. Мені подобається, що вони їх підсвічують, видно, як виглядають. Дуже класно. Ще є акційні пропозиції при цьому. LED-гірлянда. Так, 99,9, майже 10 метрів, 200 LED-ламп, підходить для вулиці, біле та кольорове світло, 350 гривень замість 600. Може, це з минулого року залишилось. І ось гірлянда якось тут прям намальовано. Ця, мабуть, однокольорова з таймером, довжина 10 метрів, 800 гривень. Ціна 800 гривень за 10 метрів, 300 ламп в коробочці такій цікавій, зручній, мені здається, що зручна коробочка. Так, ага, ось оце номер 11, да? Дивимось, 899 гривень з таймером, 240 LED ламп, 470 сантиметрів. Ну, майже 5 метрів, від розетки працює. Номер 11. А гляньте, яка вона красива. Ось вона, ось отак виглядає. Оце номер 11. А ось оце як різдвяний вінок номер 14. Скільки він коштує? Оце різдвяний оцей вінок 2000 гривень. Ціна, діаметр 25 сантиметрів, 720 LED з таймером. І ось ще є така гірлянда, довжина з таймером 360 LED, 180 сантиметрів, довжина як гілочка, 1899. А ну, що номер 12? Ой, це номер 12, 269 гривень. Кому подобається, просто такі тонка така стрічка, 4 метра. Ось так, номер 12, все вірно. Бачите, як вона так тоненько горить. Так, а де у нас номер 11, я показала, да, 890. А це що за номер? Тут 13, я вам неправильно показала. Дивіться, ось оцей 11 номер, 899 гривень. Ось як він горить, дуже красиві лампочки на ньому. Такі прям, мені здається, навіть в минулому році і не було. Бачите, які вони середнього такого розміру, не маленькі, не великі. А номер 13, так, це 12, 9, 10, 11, ось він, 13, ого, 3300 коштує. Получається 2000 LED. Так, я навіть не бачу, скільки з таймером для вулиці, довжина 2000 сантиметрів. Це 20 метрів. Ось оце 13 номер за 3300, отакий широченний. Ну, тут видно, да, що його багато. Є завжди низька ціна, LED-гірлянда 250 гривень. В коробочці, довжина 500 сантиметрів, 120 LED, таймер для вулиці. І ще ось така за 100 гривень.
Довжина 195 см, 40 лет, 100 гривень. Так, ну всі, начебто всі показала. Хотіла сказати, всі прям показувати не буду. Ось акційна позиція є таке дерево, 600 гривень, дерево, гірлянда, 600 гривень замість 900. Дивіться, класна позиція, 150 см, 140 лет, 600 гривень. А так оці дерева починаються від 1000, 1250, і отут 3 499 найбільше. Так, ну йдемо далі. Це у нас штучні квіти були 150 гривень. Ось оці, вони в минулому році були прикраси, такі дрібні прикраси на ялинку, іграшки, 185 гривень за 34 штуки, просто в різних кольорах. І чому це вони в цьому році оці таці стали сюди на цей різдвяний декор ставити? Там були дерев'яні, тут якісь такі, як з каменю. От прямо в цьому декорі сюди ставлять 350 гривень, колір сірий. Не знаю, типа, чим вона так відрізняється. О, таких іграшок не було красивих. Гляньте, яка красива упаковка. Тут і сердечка, і шишки. Що тут і зірочка. 165 гривень, колір золотистий, 12 штук. Написано 2 на 4 сантиметри. Цей був бантик. Ой, гляньте, такі ледь свічки. Так, діаметр 7,5, 3 свічки. 3, 7,5. Далі висота, вони ще в різні висоту, 10, 12, 15, 600 гривень. Ой, такий набір, як щось схоже було в минулому році, але не було цієї прозорої. Ну, не можу дістати. Отака прозора, бачите, красива з золотом, гарно виглядає. Ну, такі я пам'ятаю, може, ці не було, не знаю. 365 гривень зі скла зроблена за 6 штук. Мені здається, вони їх просто трішки, може, перемальовують чи якось по коробкам складають по-іншому, що залишилось в минулому році. Оця дуже важка, дуже важка іграшка, прикраса в асортименті 90 гривень. Що ж вона зроблена? Гляньте, яка важенна. Так, знову ці поприходили щури. Щур, ну, вдягнутий більш цікаво. Так, в шапці, в светрі такому, в різдвяному, в шортах. І сидить. Міцно він сидить, 45 сантиметрів довжина цього щура. А чому немає ціни, де ж глянути, щур? Штучне дерево і Санта. Немає. Так, а Санту, що питали в мене ціну, 2699 і питали, чи буде знижка. Знижка потім буде на весь товар. Ближче до Різдва вони ж розпродають все. І будуть різдвяні знижки, звичайно. Мабуть, за тиждень. Не пам'ятаю, як було в минулому році, але буду робити огляд на знижки. 2699, поки оцей Санта коштує. А таке дерево 1150. О, гляньте, щось новеньке. Це як іграшки, да, такі хлопчик і дівчинка. Ну, по типу Кай і Герда. Ой, це на них знижено ціну 100 гривень.
Так, Christmas. 100 гривень. Ну, написано ельфи. Це що, ельфи? Да, дві штуки. А, це ельфи. 100 гривень. Гляньте, яка класна ціна. Замість 169. Далі гірлянда, оця знижену ціну 225, довжина 130 см. Ну, просто прикрашати ялинку такими грибочками. Замість 375. І на декор знижену ціну. Отакий декор. Тут щось, якийсь барабан, грибочок, сердечки. А, ні, там як цукер, оцей, печиво зроблено. 180 гривень замість 350. Також на знижці йде. Маленькі гноми по 135 економ пропозиція, оті, що сидять по 325. Оці таці, бачите, наставили, я вам казала, що їх багато понаставили. Далі є акційні ще гірлянди, ось такі по 90 гривень. Листочками зроблені, майже 2 метри, замість 199 гривень. Так, довжина 190 см, золотистий з таймером для дому. Ну, гляньте, гарна ціна, да? Отут його так запакували, видно. Мінус 30, ну, мабуть, коробка десь пропала, ще мінус 30 отаку собі візьму. У мене вона вийде за 60 десь, да? Правильно я рахую? За 60 десь гривень вийде. Красива гірлянда, можна взяти. І тут такими листочками також симпатична. LED-гірлянда за 100 гривень, ух ти, оця взагалі клас, замість 400, довжина 180 сантиметрів, 20 LED з таймером, от таймер видно для дому, ще й красивий малюночок. Оце на неї розпродаж, 400 коштувала, зараз 100. На цю навіть краща знижка. Так, і далі ще гірлянди є по 269. Так, оце зірочка просто, зірка, LED з таймером для дому. Далі по 369 гірлянда з таймером для вулиці. Якось тільки не зрозуміло, що нічого не видно, яка вона. Ну, от гірлянда, нічого не сказано. А ось оце гірлянда, ну така ниточка. Ниточка 269 гривень, довжина 240 см цієї ниточки, 100 LED для дому. Ще є в срібному кольорі номер 6. Зараз глянемо. 269, 3,8 метрів, 80 LED. Шостий ось так виглядає, але чомусь не підсвічується. Ну, така широка, бачите, ну що вона не підсвічується. Батарейки, до речі, поставили сюди JYSK. 135 гривень, тут 10 батарейок. АА номером. Так, номером 7 даже повісили ось оцю їх. Ну, Санта по типу гірлянда, але також вона не вімкнута. Санта коштує 329, тут метр 350, 10 штучок їх. Номер 8. От номер 8 підсвічується, 549 гривень, довжина 8 Діаметр 8, довжина 150, 7 LED з таймером для дому. Ось оце він. От, ну, щоб було так видно. Ну, ці квіточки, мабуть, коли буде темно, то вони будуть, ну, краще, да, так як буде таке світло більш, ну, більше його збільшувати. А зараз вони навпаки закривають. Так, тут як шишками зроблені ці гірлянди. За 369 немає прикладу, 135 сантиметрів, таймер, шишки для дому. Так, ну тут зрозуміло. 329 гривень. А, ну давайте глянемо номером 5. Ой, які красиві, не було в минулому році, також не ввімкнули їх. Красиво такими зірочками зроблені. Ось оця. Ну, хоч зрозуміло, коли відкривають, довжина 200 см, 15 лет, 329. Номер 4 підсвічується. Ось оце підсвічується, такий дрібненький-дрібненький. 329 гривень, довжина 250, 100 лет для дому. Ой, таких не було, ці взагалі красиві. Ось вони підсвічуються номером 3. Ой, які гарні, слухайте, такий приємний колір. Довжина 163, 20 лет. За 150 гривень економ варіант. Також зірочки красиві, тільки не підсвічуються. 200 см довжину, 20 лет, 150 гривень. І номер 1, ну такий прям тоненький-тоненький, 50 гривень. Ще є зі знижкою мінус 30, також можна забрати собі. Мені коробка, знаєте, не обов'язкова. З таймером, сріблястий для дому, 50 гривень і мінус 30, це десь я візьму його за 40 гривень. <laughs> Супер, да, я придумала. О, свічників таких не бачила. Який важкий, скляний, красивий в сірому кольорі. Дуже красивий. Він як шишка, да, виглядає. 175 гривень, 7 в висоту і в діаметрі 8 сантиметрів. 399 гривень такий декор. Цих лусунчиків по 550 я показувала, 749 показувала. Далі, ну такі, це цього року вже гноми новинка, 899. Ми бачили сніговичків, я так буду проходити те, що бачила. От не було цієї позиції, тут дві одиниці, а не було позиції, немає ціни. Бачите, немає тут ціни, мабуть, тільки виклали. Ну, посуд поки ось такого кольору, не знаю, чи вони щось додадуть, чи ні. Так, о, ще отакий сніговик. Ну, він схожий, тільки якийсь в червоній, да, той в зеленій ні. Цей сніговик, кажу, гном буде більший і, мабуть, за ціною буде більше коштувати, але й немає цінничка. Маленькі, по 65 на вибір. Ой, гляньте, який симпатичний з'явився. Ось оці, як були в червоній, в таку смужку у нього шапка, всього 65 гривень, 17 см в висоту. Написано в асортименті, можна обрати. По 549 гривень, висота 43 см. Так, у цього ноги не фіксуються. І отакий більш широкий, 429 гривень, висота в нього 53 см. Це прикраси, тут аж 6 гномів різноманітних за 400 гривень. Так, з цієї сторони. Що ми... О, такої я не бачила. Підставочки під тарілки 325 гривень. Гляньте, вона як шкіряна. Чому така дорога?
Не знаю, вона як двостороння чи що таке. 33 на 42, я не знаю. Може це, ну ні, ну під нею ж цінник. Думаю, може це не її цінник. Всі ці підставки я показувала в минулому випуску. От з'явились такі рушники кухонні з вишивкою. Дві в упаковці 50 на 70, бавовна натуральна, 300 гривень. Ой, а ці так взагалі красиві. Гляньте, який малюнок тут є. І це печиво намальоване. Ну, все-таки різдвяний декор. 50 на 50, 350 гривень, віскоза льон. Ой, цих рушничків не було. Також в смужку. Дві штуки 50 на 70, ялинка вишита, один рожевий, один зелений, 250 гривень. Так, ці позиції показувала, килими по 225 я показувала, все пам'ятаю, слухайте. <laughs> Все, що показувала, от подушка красива, дуже. Немає поки ціни, глянь, така класна, вообще супер виглядає. Ой, ще такі гірлянди. О, класно. Так, а що вони тут є, да, ціни? Так, знову ось цей щур 425 гривень. І ці таці, вони сюди багато таць поставили, щоб забирали їх собі під Різдво. 200 гривень замість 450. Оця таця на розпродажі, колір сірий, 15 на 50, на 50 сантиметрів, да, вона на пів метра. Отака велика таця. Далі вінок 450 гривень з шишками. Ось оце іде зірка, гірлянда в діаметрі 38 см, колір білий, 749 гривень. І в розгорнутому виді вона так виглядає. Я не знаю, якось, може я їх можу ввімкнути сама чи навряд чи. Чому вони отут не на цій стороні нічого не горить? Та ні, навряд чи я можу їх вімкнути, да? Ні. Так, ладно. <laughs> Ну, хоч і розгорнули, то добре. 275 гривень коштує новорічна зірка в діаметрі 38, колір беж. Ось так виглядає. Ну, біла краще, мені здається, виглядає. Оця зірка дуже красива. Оце вона як ввімкнути, і взагалі буде краса. Це у нас номер 5. Так, і номер 5 у нас коштує 399 гривень. Я вже показувала минулого разу. І ніхто їх не може ввімкнути мені, щоб я глянула. 400 гривень. Ну, я б купила таке на знижки. 450 гривень. Така гірлянда. Довжина 120, колір зелений, гілочка 30 лет, 450 гривень. Ой, які свічки, гляньте, розмальовані ялинками, дві штучки, 25 см висоту, 350 гривень. Ой, санти красиві прийшли, це взагалі новинка, супер. В сірому кольорі він з лижами, ззаду в нього просто рюкзачок з подаруночками, в такій жилеточці пухнастій, вдягнутий, 900, ну, вдягнутий гарно, я маю на увазі, якось по-новому виглядає все. І тут у нього, як виглядає такий светр симпатичний, 999 гривень цей Санта коштує, висота в нього 41 сантиметр.
Оце як ліхтар з трьома такими свічками, чорний, три LED свічки, 1100. Ну, такого можна гнома купити. Гляньте, який він. Оцей цікавий, да, гном? 329 гривень, 56 висоту. Тільки носик виглядає, ручки такий. Ой, така цікава ялинка плетена зірочкою на підставці 200 гривень. Висота 31 сантиметр. Це, що показувала, то я не показую. Ну, цих я показувала. Це дівчинка і хлопчик гноми, вони великого розміру, 1200. Ну, вони дійсно високі, такі їх можна ще й зробити вищими. Так, регульована висота, написано 115 сантиметрів. О, маленькі такі лосунчики. З дерева зроблені на підставочці 325 гривень. Так, свічники такі ми бачили. Ну, ось оці лосі, це якісь інші, да, 549 гривень. Я вже запуталась, думаю, це бачила десь в Епіцентрі. Ні, це 549, ну, в такий бежевому кольорі. Також він сидить отут зручно, все в нього зроблено, падати не буде, добре тримається. Ну і, мабуть, оце усе. Ну, може, тут ще й невеликий JYSK, але вони ще щось викладають. Потім ще десь в якомусь юскі подивлюсь, що там новенького поприїжджало. Цікаво, да, більше нічого не бачу. Думала, може, десь окремо щось виклали. Дякую, що дивитесь, в якому магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі буде адреса. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!